Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні про найголовніші події вівторка, четвертого листопада, очима наших журналістів. У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. Яскравим виявом невмирущості національної ідеї України назвав президент України Віктор Ющенко, виступаючи у Львові на урочистій академії з нагоди дев'яностої річниці утворення ЗУНР, проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Це соборний для всієї України приклад перемоги нашого духу, народної сили і військової певності. Разом з появою Української Народної Республіки ця подія має загальноєвропейське значення і стоїть поруч з відновленням усіх центрально- і східноєвропейських національних держав, сказав він з особливою шаною, згадавши всіх, хто в різні часи боровся за українську державність. Утворення Західноукраїнської Народної Республіки дало поштовх до справді національного об'єднання українських земель, яке завершилося актом злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Сьогодні, за словами президента, ми вперше системно підійшли до справи національного відродження. Ми говоримо про відновлення нашої історичної пам'яті. Саме про це йшлося у минулі вихідні на урочистостях в Стрию та в районі. На околицях Стрийщини, за Лисовичами, на межі Львівської та Івано-Франківської областей, біля могил січових стрільців та борців за волю України з нагоди цієї знаменної дати відбувся урочистий мітинг. Разом із місцевими жителями, шкільною молоддю у ньому взяли участь представники районної влади, громадських організацій, духовенства та ветерани ОУН-УПА. Після панахиди по загиблих героях перед присутніми виступив голова райдержадміністрації Євген Кухар. Народ, який не пам'ятає своїх героїв, не виховує поваги до них і державних символів, молоде покоління не має майбутнього, зазначив він. Тому ми зібралися тут, де поховані ті, хто віддає своє життя за проголошення своєї держави. Він висловив вдячність ветеранам національно-визвольних змагань за велику роботу з виховання стрийської юні. Голова районної організації Конгресу українських націоналістів Микола Магас у своєму виступі, зокрема, сказав.
Сьогодні вся Україна на чолі з президентом нашим відзначають славетну дату в історії нашого народу, дев'ятдесяту річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні наш президент приїхав до Львова і разом із нами, з галичанами у Львові, буде головне дійство по відзначенню цієї славетної дати.
Я вдячний надзвичайно, що я маю можливість сьогодні це свято проводити не у Львові, а в своєму рідному селі і своїми земляками. Адже ми знаємо, що наші Лисовичі та Ібаня, загляньте в мартиролог Стрийщини, у нас найбільше було героїв – дев'ятдесят два. Ні в одному селі стільки немає. Це говорить про те, що ті могили, і не тільки ті могили, виховали оце молоде покоління тридцятих, сорокових років, <clears throat> які стали патріотами, які за Україну віддавали своє життя, навіть не задумуючись, бо це було велике щастя віддати життя за Україну. Своїм подвигом січові стрільці собі створили невмирущий пам'ятник слави, той пам'ятник найвищий від любої вершини Карпат. Вони пройшли чотири роки Першої світової війни героїчним шляхом. Вони його скропили кров'ю і хрустили коста-, костями. На їх крові, на їх костях виросли герої Маківки, герої Ключа, герої Лисоні, герої Крут, герої Холодного Яру, відважні підпільники ОУН. І на їх е, прикладі зросла наша легендарна українська повстанська армія.
Закінчився мітинг літературно-музичною композицією на теми повстанських пісень. У неділю в святково прикрашеному залі міського будинку культури зібралися керівники органів влади, ветерани національно-визвольних змагань, представники громадськості міста та району. Там відбулася святкова академія, присвячена дев'яносторіччю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Слово про неї мовив завідуючий відділом Львівського історичного музею Василь Кучер.
Початком нашої держави або відновлення нашої державності на наших землях треба вважати дев'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді то якраз дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено вищий орган для нашої, для нашого краю, вищий політичний орган – Українську національну раду, яка з того часу почала уже урядувати в нашому краї. Але одна справа проголосити державу, а інша справа цю державу мати практично. Отже, потрібно було фактично забрати владу у свої руки. І до цього треба було готуватися, і це треба було робити.
І нарешті було вирішено Українською національною радою, що буде зроблено звернення до тодішнього намісника австрійського уряду в Галичині, який ще в той час перебував у Львові, до Карла Уйна, з пропозицією передати владу галичанам. І така делегація відбула до цього намісника, але намісник сказав, що він не отримав дозволу від Центрального віденського уряду передати владу українцям. Одним словом, він відмовив офіційно від себе передати владу галичанам. Але він сказав інакше: справу вашу хай вирішує віце, мій заступник тобто, і передав справу на вирішення е, заступникові своєму, а він був українського походження. Отже, по суті справи, дозвіл був даний. Але ж треба було поспішити, тому що поляки, відновивши свою державу, вже утворили в Кракові ліквідаційну комісію, і ця комісія мала прибути до Львова для того, щоб перебрати владу. І на перше листопада було призначено цій комісії прибути до Львова. Треба було, як кажуть, спрацювати на випередження. Отже, так було і вирішено. Було вирішено Центральним військовим комітетом на чолі з Дмитром Вітовським брати владу першого листопада. Так і сталося. У Стрию було взято владу першого числа. Ще першого листопада влада в Стрию перейшла в українські руки. дев'ятого листопада був утворений державний секретаріат, тобто найвищий виконавчий орган держави. А саму державу Західноукраїнська Народна Республіка було офіційно проголошено аж тільки у основному тимчасовому законі від тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вона офіційно стала називатися Західноукраїнською Народною Республікою.
На жаль, проіснувала вона лише двісті п'ятдесят сім днів. Більше сорока тисяч кращих синів і дочок Галичини віддали тоді своє життя за волю і незалежність України. А через двадцять років їхнє синьо-жовте знамено підхопили нові покоління борців, тих, кого ми сьогодні називаємо ветеранами національно-визвольних змагань, вояками ОУН-УПА і героями. Завершилась урочиста академія великим святковим концертом майстрів мистецтва і художніх колективів міста та району. Участь у торжествах у Стрию взяв міський голова Роман Шрамов'ят.
Сьогодні День залізничника – свято тих, завдяки чиїй праці невпинно зростають обсяги пасажирських та вантажних перевезень. З'являються нові швидкісні маршрути, відновлюються і будуються вокзали, удосконалюється і модернізується рухомий склад. На станції Stryi, вокзалі, в локомотивному депо та інших підприємствах залізничного транспорту Стрийщини виросло і зараз працює багато справжніх майстрів своєї справи, які в свята і будні, вдень і вночі забезпечують чітке функціонування залізничних артерій. Саме таким є і наш вагоноремонтний завод, який ще минулого року переживав далеко не кращі часи.
Сьогодні ж ситуація різко змінилася. Є чималий портфель замовлень аж на два роки наперед, є перевиконання планів за сім місяців з усіх показників, з ремонту вагонів і будівництва нових на тридцять відсотків, з товарної продукції на сорок чотири відсотки. Зарплата збільшилася на тисячу гривень і склала в середньому по робочих спеціальностях дві тисячі двісті і більше. Рентабельність із мінусової минулого року стала плюсовою майже три відсотки. Сьогодні швидко та якісно спорудити сучасний напіввагон не становить для заводу жодних проблем, як і виготовити колісні пари для пасажирського господарства, як і забезпечити львівську залізницю запчастинами. В Україні подібних заводів лише чотири. До того ж, Стрийський В Р З за економію енергоресурсів наймобільніший. Єдина проблема – кадри. Завод терміново потребує двісті п'ятдесят триста електрозварників, газорізальників, слюсарів, токарів, фрезерувальників та інших спеціалістів.
Хоча багато людей, не знаючи умов праці на новому робочому місці, пішли від нас і оказалися розчарованими, тому що втратили вислугу років, втратили пільгову пенсію. Ну, це явище нинішнього часу. Ми бажаємо повернути людей, які у нас працювали. Багато свіжих можливостей і, як кажуть, цікавої роботи сьогодні у нас з'явилося. І ми її бачимо не тільки до кінця року, а й бачимо на перспективу два-три роки вперед. Це буде вагонобудування, це буде капітальний ремонт, це буде те все те, що от зараз в цьому році ми почали, і воно інтенсивно поки у нас виходить.
Слова Петра Васильовича підтверджує і недавнє поповнення підприємства зварювальники Мирон Клаканка і Петро Яцульчак, які працюють лише другий місяць, а також правильник Роман Богай і майстер Віталій Миндьо.
Ну, зарплата по-різному, дві з половиною, ну, поза дві є. Так має.
Ну і що б ти сказав би тим, які закінчують училище, приходити сюди варто чи не варто?
Варто, приходіть, будемо працювати, вливатись в колектив.
Державне підприємство – то є державне підприємство, це є гарантія від держави, стабільна зарплата, своєчасна зарплата, пільги, робочі місця атестовані, ну, відпустка, до відпустки додається оздоровчі. Ну, це взяти як приватне підприємство і державне, то велика різниця, скажімо так. І зарплата відповідна. До нас зараз багато молоді приходить. І будуть повертатися ті фахівці, які були такі часи, що пішли геть від нас.
Відбулося засідання комісії міського конкурсу «Краща посадова особа місцевого самоврядування міста Стрия», який проходив з першого по двадцять четверте жовтня. Більшістю голосів переможцем визнана начальник відділу економіки Стрийського міськвиконкому Віра Касприк. Лауреатом конкурсу став і начальник відділу ведення державного реєстру виборців міськвиконкому Роман Собко. З початку року органами податкової міліції Львівщини викрито двісті дев'яносто сім злочинів, з яких двісті тридцять дев'ять важкі та особливо важкі. Завдяки зусиллям правоохоронців припинили своє існування дев'яносто вісім фіктивних фірм та чотири конвертаційні центри, дев'ять підпільних цехів з виробництва товарів народного споживання та вісім нелегальних осередків виготовлення алкогольного фальсифікату. Вилучено підробленого алкоголю на більш як три мільйони гривень. За безпосередньої участі підрозділів податкової міліції до бюджету надійшло майже шістдесят шість з половиною мільйонів гривень. Мешканець одного з населених пунктів, який обслуговує Дрогобицьке представництво «Молодь спорт лотереї», виграв у лото «Забава» джекпот на суму один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Наразі щасливчик не з'являвся у представництво для оформлення відповідних документів, розповів начальник представництва Андрій Лазарів. А з другого листопада набрав чинності наказ Міністерства транспорту та зв'язку України про затвердження плану переходу на перспективну систему нумерації телефонної мережі загального користування України. Відповідно до цього документу в Україні буде змінено номери телефонів екстрених та довідкових служб. Зміниться також вихід на міжмісто. Національні коди міст стануть двоцифровими, а міжміська вісімка зміниться на нуль. За даними метеопрогнозу, в середу п'ятого листопада на Стрийщині буде хмарно, проте без опадів. Вітер південно-західний один три метри на секунду, атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика, вологість вісімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі і вдень десять-тринадцять градусів вище нуля. І це все на сьогодні. Прощаюся з вами до завтра. Побачимось о дев'ятнадцятій. Хай щастить!